Ми всі знаємо, що є, так би мовити, правило бігборду, коли не роби фотографії, які ти не зможеш розмістити посеред школи там, або поблизу школи на бікборді. Якщо в тебе виникають сумніви, чи варто цю фотографію робити, то краще її не робити. Так само ми можемо пояснювати дітям, що те, що робить дитина, гарне або погане, має певні наслідки. І так само це стосується будь-яких ситуацій, які пов'язані з контентом, і все, що викладається або фотографується, або знімається на відео, воно може використано бути проти тієї людини, яка, відповідно, проводила цю зйомку або знімала інших людей. Крім того, хочу зауважити, що у нас, ну, це величезне питання, мабуть, стосується дорослих. У нас же зараз взагалі ніхто не контролює, який контент викладають дорослі, фотографуючи дітей на різноманітних шкільних заходах, там, освітніх закладах і таке все інше. Тобто, умовно кажучи, і дівчата це підтверджують, які поїхали у європейські країни, там, наприклад, Німеччина, Іспанія або Англія, в них чітко, чітко регламентується, чи можна робити загальне фото і викладати в соціальні мережі цю фото, чи не можна. У нас зайдіть на профіль будь-якої середньої школи, і там можете побачити, які завгодно, скільки завгодно, починаючи від перш-, першачків, ну, старшокласників менше, тому що вони там, вони знають, як діяти, і не хочу, не буду фотографуватися, їх не вмовиш. Ось, але це теж має контролюватися. І таким чином ми власним дітям демонструємо, ми дорослі, приклад того, як не завжди коректно поводитись. Ну, умовно кажучи, якщо дитина не хоче фотографуватися, я вважаю, що неприпустимо вчителю для зайвої там галочки якоїсь або там звіту якогось фотографувати дитину, якщо вона на це не згодна.
Мгм. Яку небезпеку несуть ф- такі фотографії, наприклад, якщо вони розміщені а, на Фейсбуці е, школи?
Ну, я не можу... Теоретично можна, ну, тобто цей контент може бути використаний будь-ким і для будь-яких е, не дуже коректних дій.
Ну, на, наприклад, які ж там фотографії?
Я можу сказати з досвіду, що була історія, і не одна, але просто така вражаюча була, що мама з дитиною е, хотіла розвестися, мама хотіла розвестися з чоловіком, а він їй не, не все йшлося так, як хотілося б, і він не давав розлучення, оскільки він був там серйозно шкодив дитині і фізично застосовував силу до мами, вони втекли від нього і переходу, переховувалися в одному з шелтерів, ну, тобто вони ховалися від нього і довгий час, по півтора чи два роки, поки донечка була маленька. А потім вона пішла у перший клас, дівчинці було сім років. Ось, і десь на якомусь святі тегнули її маму, навіть не дитину, а тегнули її маму і номер школи. І він менше ніж за добу тато їх знайшов. І тобто ці всі зусилля волонтерів, які півтора, там, майже два роки переховували цю маму з дитиною, вони просто зійшли на нівець.
Мгм.
І потім були серйозні складнощі, тому що папа був дуже емоційний, скандальний. Ось, і це все було, ну, мало все дуже неприємний вигляд. Це просто про наслідки, от, ну, тобто це не з перших рук, да, я працювала з цією ситуацією.
Ну, це якби це такі е, поодинокі випадки, коли
Поодиноко вони стають відомі, а насправді випадків цих дуже багато.
Ну, хоча да.
Е, ну, люди, з які, які працюють в цій сфері захисту дітей, вони підтвердять те, що дуже багато цих от міжродинних якихось з'ясувань стосунків, е, вони не потрапляють, не завжди потрапляють у загальні новини, тому що там чужа родина, розбиратися і це все <clears throat> інше.
Ну, це правда.
Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що, наприклад, в євро-, в європейських країнах дуже часто, е, є багато соціальної реклами про те, що не розповсюджуй фотографії власне дитини, тому що, знову ж таки, це ми маємо розуміти, що все, що лишається, ми лишаємо або про що постимо, і навіть по-, потім, ми, коли ми приховуємо, все одно воно лишається у мережі. І ми ж не знаємо, хто буде там ваша дитина, яке в неї майбутнє. Можливо, це буде якесь вразливе фото, яке потім використають тут там дитинка з зайвою вагою, або там в окулярах, або ну, якісь інші речі. Крім того, зараз штучний інтелект дозволяє, е, причепити, м, е, умовно кажучи, фото будь-яке обличчя на будь-яку фігуру і тіло. І це може бути приводом, особливо, е, як ми бачили з історії, з якої ми розпочали, що підлітки це можуть використовувати для, для збагачення, умовно кажучи, або переслідувати, а, різні інші інтереси, умовно кажучи, в лапках, для того, щоб шантажувати когось або примушувати до якихось дій.
Мгм.
Тому що навіть там кібербулінг, кіберста-, кіберсталкінг, він же нікуди не подівся, і він став просто ближче на крок, тому що він буквально на відстані одного тискання в телефоні.